Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». За подіями на сході України слідкує весь цивілізований світ. Питання надання допомоги країні, яка відстоює свою територіальну цілісність, розглядають як окремі країни, так і солідні міжнародні організації, такі як ЄС та НАТО. Звісно, максимально напружується й сама Україна. Показовим маркером ситуації у цих ще донедавна спокійних краях є відновлення контролю на державному рубежі. Це є основною суттю і мінських домовленостей. Адже без контролю на кордоні мир тут неможливий. Знімальна група нашої програми побувала на охопленій конфліктом Луганщині і на власні очі переконалася, що таке межа між свавіллям та державністю.
Безумовно, влаштувати на Донбасі те, що там коїться уже декілька місяців поспіль, спираючись виключно на сили місцевих сепаратистів, насправді неможливо. Тому цілком природньо, що чи не найпершим завданням ворогів суспільного спокою став прорив та подальше панування над російсько-українським кордоном. Отже, початково удар на себе прийняли саме співробітники Луганського та Донецького прикордонних загонів. І якщо у Маріуполі, де розташоване управління Донецького загону, усе обмежилося блокуванням штабного містечка, подоланим місцевою міліцією та поодинокими зухвалими обстрілами, то у Луганську прикордонникам, які захищали управління загону на початку червня, випало витримати реальний кількаденний бій. Тоді гарнізону зелених кашкетів довелося виконати наказ та організовано відійти на нові позиції. Згодом така ж ситуація повторилася і щодо підрозділів, розташованих безпосередньо на міждержавному рубежі на ділянці південніше станиці Луганської. Проте передислокування з місць несення служби не обернулося для тамтешніх захисників кордону вимушеним відпочинком. Замість звичайної роботи з охорони кордону, зелені кашкети у взаємодії із іншими збройними формуваннями взяли повноцінну участь в боях. А згодом, коли лінія фронту стабілізувалася, стали пильнувати розмежування із так званою ЛНР. Цей прикордонний підрозділ із числа новостворених на території, що є суто українською за всіма міжнародними нормами. Але фактично за кількасот метрів уже знаходяться позиції бойовиків. Там суверенітет України поки що не відновлений. Обстріли з усіх видів озброєння прикордонники чекають щомиті. Тому за понад півсотні кілометрів від Росії зведені бліндажі, траншеї та облаштовані вогневі позиції.
Відділ прикордонної служби здійснює охорону лінії контрольованої території вздовж річки Сіверський Донець. Останнім часом Значить, було ліквідовано одну диверсійно-розвідувальну групу в складі двох чоловік, які намагались безпосередньо проникнути на територію блокпоста, а також було знищено один танк на території, контрольованої сепаратистами. Обстріли ведуться по території блокпоста з міномета АГС, з великокаліберної зброї. В основному, значить, здійснюються обстріли позицій Збройних сил з градів, з мінометів. Як самі бачили, було здійснено інженерне облаштування позицій блокпоста, як самі бачите, окопи, траншеї, бліндажі.
У мирний час прикордонники мало пересікаються з підрозділами Збройних сил. У кожного своя служба, свої завдання, свої командири. Утім, сьогодні рівень загрози можливого нападу такий, що прикордонники вартують пліч-опліч з армійцями.
Нету у нас разделения, то ли это пограничник, то ли это вооруженные силы Украины. То есть все ходят одинаково на свои позиции, совместно. Все совместно занимают по боевому порядку оборону. И точно так же принимаем отпоры и все остальное. Нашим блокпостом совместным подбит один танк ихний и бензовоз, заправщик.
Та все ж під прикриттям армійських побратимів прикордонники виконують максимально подібну на звичну роботу, організовують пропуск мирних людей та транспорту в обидва боки. Адже життя тут, хоч і в скаліченому війною вигляді, але все ж триває.
На данный момент осуществляю контроль на пункте контроля въезда-выезда граждан через поселок Трехизбенку в сторону Славяносербска. Обстановка очень неспокойная, каждый день ведутся обстрелы, минометы, тяжелая артиллерия, грады, в том числе стрелковое оружие, то есть периодически слышно и по ту сторону, и наши в ответ стреляют. Движение не особо плотно, мост с той стороны взорван, то есть проезд транспорта не осуществляется, в основном пешеходные либо велосипеды. Ну, в частности, это местные жители, которые некоторые работают там охранниками на шахтах, вот, либо там на каких-то уборочных. Вот. Ну, в основном это пенсионеры, местные жители. То есть проверяем документы, прописку, проверяем, чтобы с собой они не везли ничего запрещенного, оружие и так далее. Сегодня, да, была такая информация от разведки, что работает группа из 4 человек, в составе которой 2 очень высококвалифицированных снайпера. То есть нам дан приказ группами не ходить, держаться по одному, там перебежечками, приседая, передвигаться по территории лагеря.
Військові живуть у польовому таборі, який розташований подалі від переднього краю. Поки що домівкою їм слугують намети, що опалюються пічками-буржуйками. Та незабаром тут обіцяють встановити модульні будинки, побут тут, хоч і відверто спартанський, більш-менш влаштований. Держава забезпечує необхідний мінімум, але ніхто не приховує, без посильного внеску українських волонтерів довелося б складніше.
Волонтерская помощь, которая предоставляется нам волонтерами именно Носки вязаные, свитера, джемпера, потом шапки, те же самые шарфы. Это все дополняет то, что обеспечивается самой пограничной службой. Для выполнения определенных боевых задач волонтеры нам помогают тем, что нам не предусмотрено по службе. То есть это является костюм снайпера, он сейчас шиворот на выворот, кикимора. То есть в определенных условиях боевых действий спасает нашим хлопцам жизнь, потому что снайпер прикрывает наши позиции, наших пограничников.
Перебуваючи тут, особливо дивно чути, що чимало місцевих жителів, які часто густо неодноразово самі потрапляли під обстріли сепаратистів, все ж підтримують та співчувають їм. Однак і щирому українському патріотизму тут також є місце. Місцева дівчинка Євдокія ніколи не втрачає нагоди привітати наших військових жовто-блакитним прапорцем.
И у меня такое, знаете, наболело. Я первый раз вышла с флажком и помахала, и я очень переживала, что меня не поймут. Я ж не знаю, как вы отреагируете. Я помахала, и я помню, такие ощущения были первые, когда меня благодарили. Все, после этого я сказала, что если я не выйду, то я вас предам. Я каждый день выхожу, вот уже третий месяц. Вот вы говорите, боюсь я или нет. Как говорят, страшен не тот, ну, кого все боятся, а страшен тот, который никого не боится. Вот я, ну, блин, если там говорят, там могут убить, там или что, я так отвечаю, заслужила. Ну, я знаю, что я здесь стою. И даже если что-то случится, по крайней мере, я буду рада то, что я что-то успела сделать хорошее. А для меня это очень важно.
Спасибо.
Такая, знаете, отдушина. То есть это такой кайф, когда вот я вас поддерживаю, и вам приятно, все, больше ничего не надо, вообще ничего не надо в жизни. Не, нужно мир, и чтобы вы все вернулись домой живыми.
Прикордонний відділ Щастя теж з нещодавно утворених. Тож стоїть на лінії розмежування з так званою ЛНР. Сусідами прикордонників є батальйони «Золоті ворота» та підрозділи Збройних сил України. Незважаючи на проголошене політиками перемир'я, обстріли тривають тут майже щодня.
Обстановка на ділянці є динамічною та складно прогнозованою. Відповідно на це впливає близькість до міста Луганськ, до якого близько 15 кілометрів. По артилерійсько-мінометним обстрілам обстріли тривають майже щодобово. За весь час існування відділу було спокійних днів, ну, тобто днів без обстрілів, ну, 5-7 днів.
Тобто решту часу постійно відбуваються артилерійсько-мінометні обстріли, здебільшого позиції Збройних сил України та Національної гвардії, які розташовані як біля Луганської ГРЕС, так і по річці Сіверський Донець. Серед місцевих мешканців за останній тиждень постраждало близько 10 осіб загиблими та пораненими.
На стратегічних автошляхах розташовані блокпости прикордонників. Коли немає загострення обстановки, тут відомості щодо подорожуючих вносяться до бази даних. Паралельно кожен перевіряється на можливу причетність до сепаратистського руху. Триває протидія контрабанді. Утім, люди в погонах завжди готові миттєво перейти у режим бойових дій.
Здійснювали конвоювання колони, переміщалися в зону, де знаходились наші військовослужбовці. На одному з блокпостів ми зупинилися, пройшла інформація по лінії МВС про те, що ведуть двох коректувальників вогню сепаратистських озброєних людей. Здійснили практичну допомогу при затриманні цих коректувальників вогню. Вони були, ну, замасковані під пасічників, знаходились на пасіки десь в районі державного кордону, звідти вели коректування вогню з території Російської Федерації.
Прикордонники чудово розуміють, наскільки їхня пильність потрібна країні. Адже їхня недбалість може обернутися горем там, де сьогодні триває мирне життя.
Охраняем от незаконных формирований, следим за проездом людей, за перемещением транспортных средств, людей. Следим, чтобы не ввозили оружие, наркотики, взрывчатые вещества. Стараемся как-то контролировать этот процесс, чтобы он не распространялся на Украину и потихонечку вытеснять все эти негативные явления с Луганской области.
Ці люди звикли ризикувати життям заради країни. І попри всі труднощі вважають, що виконують свою звичайну роботу, у якій немає нічого особливого.
Со службой все нормально, все хорошо. Держимся, стоим. Куда нам идти? Дальше Харьков, все. Стоим, ребята, стоим. Привет.
Для щастя є справжнім щастям, що його не оминають волонтери.
Прибув сюди з вантажем допомоги гуманітарної. Ну, я займаюся якби двома видами діяльності: і волонтер, і капелан, військовий капелан. Є у нас така служба, вона теж поки добровільна.
Що зараз принесли хлопцям?
Ну, те, що необхідно їм, мішки просять, ну там цвяхи, шурупи, там молотки, сокири, плівка і, звичайно ж, продукти харчування, картопля, капуста, морква.
Відділ прикордонної служби Красна Талівка охороняє державний кордон з Російською Федерацією. Тож ніяких сепаратистів між українськими та російськими прикордонниками немає. Але жадані мир та спокій тут також лише тільки мрія. Ось, скажімо, знищений вщент пункт пропуску Красна Талівка. У цю прикордонну спостережну вежу поцілили протитанковою керованою ракетою, коли на ній ніс службу прикордонний наряд. На щастя, всі залишилися живими, хоча й отримали важкі поранення. А саме на цьому місці відбувся бій з ворожою диверсійно-розвідувальною групою, під час якого загинуло 4 прикордонника. До речі, в тому бою диверсанти отримали серйозну вогневу підтримку з Росії. Українських охоронців рубежу атакували вогнем з бронетехніки та некерованими ракетами з ударних бойових вертольотів, яких у сепаратистів фізично немає.
Зашла ДРГ на территорию Украины, вышла на наш наряд секрет. Выехали тревожной группой сюда. УАЗик бортовой там тоже был разбит. Два вертолета Ми-24 с российской стороны пришли оттягивать свою ДРГ, оттягивать своих 200-х, 300-х. Пришли БТРы, два БТРа, два БРДМа, или БМП, или БРДМ, точно не знаю. Два Ми-8 и, точнее, один Ми-8 и два Ми-24. Огонь они сразу по нам не открывали, пока не узнали, где ихние находятся, где ихняя группа. Они, ну, пока те не выбросили факел, не обозначили себя. После чего открыли полностью огонь. Тут выгорело вот все поля. Вот эти два УАЗика были взорваны, Нива была взорвана. Результаты боя. По нашей стороне 4 погибших, 6 раненых. Я точно по раненым не вспомню. По их стороне у нас нет данных. Как бы. Там вытянули.
Двухсотых, трехсотых они эвакуировали.
Эвакуировали. Они ж нас и отдавили с помощью авиации.
Красноталівським прикордонникам підтримку надавала зведена мотоманеврена група Західного регіонального управління Державної прикордонної служби «Галицькі леви». Зокрема, активну участь леви брали у боях з ворожими диверсантами. За це супротивник вирішив їм помститися, провівши серію вогневих ударів з градів та гаубиць по їх польовому містечку. Обстріл вівся з території Росії. Звісно, після таких інцидентів ні про який мир, навіть коли не лунають постріли, йтися не може. Тутешня тиша – це не мир, це просто час, коли не стріляють. Користуючись відносним затишшям, луганські прикордонники отримують нову техніку та озброєння, облаштовують позиції та шліфують бойові навички. Адже крихкий мир у будь-яку мить може розірватися новими залпами.
На озброєння, в принципі, Є, ми отримуємо зараз, отримали і отримуємо нові зразки бронетехніки, це марки «Кугуар». В принципі, використовуються в повному обсязі на всіх відділах прикордонної служби, де вони забезпечені. БТРи теж знаходяться на позиціях на відділах прикордонної служби, облаштовані згідно, ну, нових вимог і рішотками, і сітками, а персонал, ну, вдосконалюємося, вдосконалюємося. От ми на минулому тижні проводили стрільби з птурів. Персонал от, как би, раз попробував, два попробував. В подальшому ми будемо планувати таким чином, що професійна підготовка застосування колективної зброї, вона повинна бути на самому високому рівні.
Сьогодні на Луганщині стріляють куди менш, ніж раніше. Але мало хто має сумнів, що нинішній стан триватиме явно недовго. Адже українські військові, зокрема прикордонники, не матимуть спокою, допоки не звільнять для дій вітчизняних законів останній клаптик рідної землі.
Зустрівши неочікувану біду, українці не розгубилися. Ми згуртувалися для захисту своєї державності. Хтось для цього не спить в окопі біля Щастя, хтось віддає останню копійку на бронежилет, хтось молиться за мир, а хтось махає прапорцем, зустрічаючи українських воїнів. Ми віримо у справедливість того, що робимо. З нами весь цивілізований світ. Ми переможемо. Ви дивилися «Фактор безпеки». На все добре. Зустрінемось за тиждень.